Надихнувшись досвідом в Артем'єва з розведення каліфорнійських черв'яків, американські черв'яки на білоруській землі, ми теж вирішили завести подібних вихованців, тобто зайнятися вермикультивуванням. Навіщо? Щоб виробляти власний біогумус і підвищити родючість ґрунту. Черви не просто розпушують ґрунт, вони переробляють органічні залишки і виділяють копроліти, які і прийнято називати біогумусом або вермикомпостом. Він не містить хвороботворних мікроорганізмів і насіння бур'янів, розпушує землю і покращує її склад. З чого починати вермикультивування? Спочатку потрібно подбати про достатню кількість компосту, корму для черв'яків. Вони не можуть харчуватися живими рослинами, тільки відмерлими і підгнилими рослинними залишками. Тому важливо, щоб на ділянці були компостери, в які можна складати органіку, бадилля і шкірку овочів, очищення картоплі, моркви, буряка, підгнилі яблука, листя капусти, бур'яни, гній, засохлий хліб, скошену траву, листя дерев. Не можна класти в компостер кістки, залишки м'яса і риби, глянцевий папір і неорганічне сміття. Як зробити компостер своїми руками? Компостер повинен бути повітропроникним і розбірним. Для виготовлення компостерів ми використовували будівельні піддони. Дерево попередньо обробили кілька разів, спочатку залізним купоросом, потім відпрацьованим машинним маслом. Для з'єднання піддонів зробили спеціальні замки з металевої арматури товщиною вісім. Яких черв'яків краще вибрати? Дуже часто для вермикультивування купують каліфорнійських черв'яків, вони дуже плідні, багато їдять і довго живуть. Єдиний мінус – ці черв'яки теплолюбні і можуть загинути в результаті різких перепадів температури. Тому компостери на зиму потрібно добре утеплювати або переносити їх в опалювальне приміщення. Володимирські черв'яки виведені в умовах нашого клімату. Це гібрид північного володимирського хробака з південним чуйським, з Киргизії. Він отримав назву старатель. Володимирські черв'яки відрізняються від каліфорнійських більшою витривалістю і невибагливістю в їжі. Отже, ми замовили маточне поголів'я старателів, тисяча п'ятсот штук такий стартовий набір. Входять і дорослі особини, і молодняк, і кокони. З чого спорудити будинок для черв'яків? Тепер потрібно спорудити житло для наших помічників, його краще розташувати в тіні будівель або дерев, щоб субстрат з хробаками не пересихав. Обов'язкова умова утримання черв'яків – висока вологість компосту, не нижче сім нуль. Зайва волога з субстрату з хробаками повинна стікати. Рідина, яка проходить крізь всі шари компостера з хробаками, тобто своєрідна витяжка, називається вермичай. Це відмінне добриво, яке можна використовувати для кореневих і позакореневих підгодівлі. Вермичай захищає рослини від хвороб, зменшує стрес при пересадці і прискорює дозрівання плодів. Ділянка, на якому вирішили встановити компостер, має невеликий ухил.
Тому вермичай буде стікати в одну сторону. Ми застелили землю плівкою, а зверху поклали цеглу. На цеглу поставили будівельний піддон. За розмірами будівельного мішка бігбега спорудили каркас з дощок. Наш мішок є повітро і водопроникним, тому його можна використовувати як вкладиш в компостер. Верхній клапан бігбег зручно відвертається і натягується на каркас. Щоб дощова вода не потрапляла, ємність для збору вермічая краю клейонки ми підняли вгору і зафіксували на піддоні. Як заселити черв'яків? Черв'яків нам доставили в пластиковому відрі, в їх рідному субстраті. Стінки відра і кришка були перфоровані. Коли ми відкрили кришку, то переконалися, що наші вихованці активні. Вони стали ховатися в субстрат. На дно підготовленого контейнера ми поклали шар торішнього компосту, де були ще не повністю перепрілі рослинні залишки. Товщина шару повинна бути не менше тридцяти сантиметрів. У центрі підготовленого компосту ми зробили невелике заглиблення і висипали туди субстрат з хробаками, а після закрили все це сіном, щоб субстрат не пересихав. У жарку пору компост з хробаками поливаємо раз в три-п'ять днів. У воду для поливу можна додавати трохи кефіру. Молочнокислі палички роблять корм для черв'яків більш привабливим. Але не можна поливати субстрат нерозведеним кефіром, це призведе до підвищення кислотності і викличе зростання цілевих грибів. Крім того, не можна відразу накладати багато корму. Може викликати активне бродіння та підвищення температури субстрату, що абсолютно неприпустимо. Новий шар корму накладають після того, як буде перероблений попередній. Щоб не допустити підвищення кислотності, в субстрат можна додавати розмелену яєчну шкаралупу, черви дуже люблять підгнилу бананову шкірку, хліб, спить чай, кавову гущу. Всі інші рослинні залишки повинні спочатку почати розкладатися в компостері, щоб прискорити процес компостування. Корм для черв'яків можна час від часу проливати вермичаєм. Це допоможе створити в компостері сприятливу мікрофлору, як збирати вермичай. Для збору вермічая ми зробили поглиблення під піддоном і вставили туди ємність. Прямо над нею в клейонці має бути отвір. Вермичай зливаємо в міру наповнення ємності. Чим товщий шар біогумусу, тим більш концентрованим виходить добриво. Перед поливом рослин вермичай розбавляємо водою в пропорції один десять до кольору слабо завареного чаю. Періодично ми обережно ворушимо субстрат, щоб поліпшити доступ кисню, але робимо це обережно, щоб не пошкодити черв'яків і не перемішувати біогумус з непереробленою їжею. Відразу після заселення черв'яків ми почали готувати нові компостні загородження, щоб складати туди рослинні залишки з городу. Адже про те, чим будемо годувати наших помічників в наступному році, потрібно думати заздалегідь.